Доброго ранку вам всім. Сьогодні у нас 11 квітня, 24 рік. Як завжди, зранку пробігаємо по садку. Не просто пробігаємо, а робимо якусь роботу. Що ми робимо? Ось інструмент, ось пензлик і олифа. Зараз підрізаємо те, що у нас було окуліровано влітку. Бачимо, ось окуліровочка прижилася і навіть квіткова брунька. Ну, вона вже їй більше, ніж півроку, хай собі квіткова. Я думаю, воно не зашкодить. Що ми робимо? Робимо, зрізаємо, тому що у нас це мигдаль, хто спостерігає, який ми перепривили повністю на нові сорти, і дуже багато їх. І в цьому році планували ще, у нас лежать в холодильнику. Вон, бачимо, медведівський, от він як краса. Я побачу, як він буде, червоне листя. <clears throat> Все ми зрізаємо зараз над брунькою. Ось. Зрізаємо і замащуємо все ж таки. Багато хто не рекомендує замащувати, тому що, ну не знаю, у нас така спека, що воно висохне. Шкодую я, як не шкодую, а жалкую, щоб не замащувати. Тому що, от бачимо, знову ось персик. Я не підписував, ну, медведівський видно і так. Червоне листя це ось окуліровочка. Якісь зрізаю я вище, тому що чомусь боюся попід саму бруньку, щоб не пропала. Ну, всі люди обрізають по бруньку, деякі я обрізаю по бруньку. Також у нас тут прищеплений тиждень назад абрикос Магадор, брунька пішла. Тут у нас теж Магадор, тут я бруньку закривав, зараз надріжемо над брунькою, начебто жива. Ось такі справи. Зробили це для нотатку. Так красиво наші ось пішли вже окуліровочки всі. Це ті, що ми робили в кінці літа минулого. Минулий рік. Тут медведівський. Ця брунька, до речі, тронулась була ще, пішла в ріст ще восени. І я думав, що вона пропаде. Все, зняли, що зробили, будемо слідкувати далі. Ще у нас багато роботи, треба перещепити. Наші живці лежать в холодильнику і чекають. Слава Україні! До речі, наше зимове щеплення навесні. Ось бачимо, бруньки деякі видвигаються. Це у нас сливи, здається, що це у нас. А, це якраз Матадор, пізній абрикос. Ось бачимо, це сливи. Бруньки на деяких Пішли в ріст. Тож маємо надію, десь пішли, десь не пішли. Дуже багато і не пішло. Тож маємо надію, що буде в нас все добре. І щось нам залишиться, дивлячись якісь, які ось деякі, але я для себе вже зробив висновок, що навесні все ж краще, да, як і говорять, покращена купуліровка. Ну, чи купуліровка, чи покращена, це ми вже потім перевіримо. Тому що все, що прищіплялося бруньками, то воно... О, слива червона декоративна, що ми вкрали. О, бачимо, теж пішла одна. Так що будемо мати сливку. Все, що поросль, все відламаємо. Тож, щось у нас вийде з цього проекту. Все, дякую за увагу. Працюємо. Слава Україні!